Завершився 77-й тиждень, коли російське військово-політичне керівництво своїм злочинним рішенням вирішило локальну війну на Донбасі перетворити на найбільшу в Європі регіональну війну з 1945 року. І маємо наступну ситуацію на лінії фронту. Тобто в районі Куп'янська було прийнято рішення провести евакуацію цивільного населення, але це не означає, що та активізація бойових дій саме в цьому напрямку, вона принесе швидкі плоди для нашого противника. Це, до речі, друга евакуація цивільного населення, оскільки перша евакуація оголошувалася десь в середині лютого 2023 року, якраз коли була до цього найбільш така масштабна активізація противника саме на цьому напрямку. Активізація, хоча і відбулася нова чергова, але ми бачимо, що за останній тиждень якихось радикальних змін на користь противника не відбулося, ну а цивільне населення евакуюють через те, що бойові дії відбуваються десь на відстані 8-10 кілометрів мінімально на північний схід від Куп'янська, і зрозуміло, що намагаються обезпечити цивільне населення. Ну і знову ж таки, як ми побачили, після проведення мобілізації в рамках другого наступу, який відбувався із кінця десь січня по середину весни, росіяни не продемонстрували здатності проводити швидкі маневрені наступальні операції, тому, можливо, звичайно, вони накопичили додаткові сили певні локально, але на якісь швидкі успіхи вони не можуть розраховувати, незважаючи на таку от активізацію в районі Куп'янська. Принципових змін на Сватівському напрямку, на напрямку Кремінної не відбувається, тобто на Сватівському напрямку, в принципі, ситуація була стабілізована нашими військовими і, в принципі, перелік населених пунктів, де відбувається зіткнення, він стандартний, тобто Кармазинівка, Ковалівка, Стельмахівка, тобто принципово нічого нового не відбувається. В плані змін лінії фронту так само і на напрямку Кремінна Лиман теж ніяких змін на користь жодної з воюючих сторін. Так само в районі Бахмута, в принципі, той попередній висновок, який був означений минулого тижня в огляді, він, в принципі, підтверджується, тобто бойові дії не припинилися, але, незважаючи на значну інтенсивність зустрічних боїв, жодна з сторін не може змінити ситуацію на свою користь фактично, тому що досягнутий певний паритет, і знову ж таки, загалом ми звільнили до 40 квадратних кілометрів в районі Бахмуту, і, мабуть, це той максимум, дійсно, який ми можемо зробити на даний момент в цьому районі, в цьому операційному напрямку з тими силами, на які ми розраховуємо. Знову ж таки, в районі Авдіївки це таке позиційне протистояння, перелік, знову ж таки, населених пунктів плюс-мінус той самий.
І для обох сторін це залишається теж другорядним напрямком, якщо так можна говорити. Маємо певні успіхи в напрямку Південної Новосілки, вірніше Великої Новосілки. Був звільнений черговий населений пункт Урожайне. Спочатку українські сили вдалося їм форсувати річку Великі Яли, і потім вдалося за рахунок штурмових дій витиснути противника з Урожайного. Ми вже наближаємося до Старомлинівки, і Старомлинівка – це важливий вузловий пункт російської оборони, тому що саме там знаходиться основна лінія фортифікаційна, частина так званої лінії Суровікіна, за якою росіян немає значної фортифікації, відповідно. Тобто на цьому напрямку далі ми маємо найбільші успіхи і, скоріше за все, найбільші шанси саме тут прорвати російську оборону. На напрямку Мелітопольському якихось значних змін не відбулося, хоча ми бачили певні фото і відео, які фіксують, що українські військові вже знаходяться в периметрі населеного пункту Роботина, але загалом ситуація на материковому півдні, вона характеризується тим, що і українська російська сторона кинула всі наявні сили, і як наслідок зараз боротьба входить в такий критичний етап, і зберігається можливість того, що ми виснажимо російські сили швидше, чим вони виснажать нас. І як наслідок все-таки буде прорвана та система оборони, а якихось резервів оперативних Російської Федерації немає на відповідних напрямках Мелітопольському, Бердянському. Тому дійсно така критична фаза. Як наслідок ми бачили поїздки Верховного Головнокомандувача спочатку от у Соледар, тобто в район Бахмуту, і потім відвідини саме тих оперативно-тактичних угруповань, які діють в рамках оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. В районі Козачих лагерів на Херсонщині наші дії носять так званий турбуючий, сковуючий характер, тому що так, в ідеалі хотілося б провести потужний фланговий удар саме в цьому районі, для того, щоб подолати ту позиційність, яка виникла і яку нам важко долати фронтальними ударами в Запорізькій області. Але ми не маємо двох речей, ми не маємо значного угруповання, і ми не змогли повністю ще подавити російську ствольну реактивну артилерію, яка доволі активна і, на жаль, наносить удари, ми втрачаємо в тому числі цивільне населення, як показують чергові останні новини. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, то, по-перше, справдилися попередні повідомлення ЗМІ про те, що готується пакет допомоги на 200 мільйонів з боку Сполучених Штатів Америки.
Ми його отримали. Там, в принципі, стандартна номенклатура на посилення ППО, на посилення вогневих спроможностей ракетно-артилерійських військ. Але основною проблемою допомоги з боку Сполучених Штатів Америки залишається те, що масштаби і номенклатура допомоги, вони дозволяють продовжувати боротьбу. Це дійсно так, за це треба дякувати американському уряду, але вони не дозволяють створити тут і зараз критичну перевагу над нашим противником, як наслідок швидко, з мінімальними втратами досягнути відповідних завдань. Ну і окрім того, адміністрація Байдена загалом звернулася до Конгресу щодо виділення додаткових, ну там загалом 20 мільярдів, але те, що стосується російсько-української війни, це 13 мільярдів доларів додаткової допомоги для того, щоб покрити потреби, які будуть у жовтні, листопаді, грудні, тобто протягом перших 3 місяців нового 2024 в США фінансового року, тому що є і вся ймовірність того, що бюджету єдиного консолідованого на той час не буде прийнято, тому, як мінімум, це гарантія того, що відповідна допомога далі буде надаватися. Окрім того, стало відомо про те, що компанія Kongsberg Gruppen буде постачати нам такі модулі для боротьби із безпілотниками, які мають оптичні станції виявлення і супроводження. І тобто це така єдина закінчена система, яка має можливість і виявляти, і супроводжувати, і наносити ураження на основі бойових модулів, які компанія Kongsberg Gruppen доволі активно розробляє і продає. Крім того, стало відомо про те, що компанія Rheinmetall німецька планує постачати Україні БПЛА оперативно-тактичного рівня Луна, відповідно. Тобто кількість невідома, але це дуже важлива ніша у безпілотниках, яка дозволяє максимально розкривати потенціал систем М142, М270. Окрім того, стало відомо, що Швеція готує нам черговий пакет допомоги, і також в рамках візиту міністра фінансів ФРН до Києва, пана Лінднера Крістіана, було сказано про те, що щороку загалом від ФРН на всі потреби, не лише воєнні, але й гуманітарні, і макрофінанс, Україна отримуватиме до 5 мільярдів євро. Тобто теж такий серйозний момент, скажімо так. Окремо варто відзначити те, що Україна почала переговори із Великою Британією щодо теж підписання такої певної рамкової угоди, яка інституціоналізує механізми співпраці, надання допомоги, які ми маємо з 24 лютого. І такі переговори – це другі переговори, тому що перші переговори по подібним домовленостям, які кодифікують, конкретизують попередні такі рамкові домовленості, досягнуті в рамках Вільнюського саміту НАТО, стартували з Сполученими Штатами Америки за тиждень до цього. Це було підтверджено, тому розширюємо коло країн, з якими ведуться відповідні переговори. І це є насправді дуже важливо. Це оці всі моменти, вони показують, що так, можливо, буде певний якби період, коли західний ОПК буде нарощувати виробництво відповідного озброєння, але довгостроково і відповідні країни готові інвестувати в українську безпеку і розуміють всю важливість української безпеки для себе. І, власне, незважаючи на всі протиріччя, суперечності, Україна переможе через те, що ми досягли певного зламу у сприйнятті наших партнерів. На сьогодні є консенсус серед країн Альянсу щодо того, що українську безпеку потрібно посилювати. І це є значний прогрес порівняно з тим, що ми мали до 24 лютого 2022 року.